Привіт, друзі, гості мого каналу! Сьогодні я буду ділитися з вами результатами дій, які я робила над цими двома орхідеями. Відео про ці дві орхідеї я знімала в вересні або на початку, або в кінці літа. Точно не пам'ятаю. Зараз ставлю вам уривки з цього відео. А також вставлю під відео посилання на повну версію відео, щоб ви могли побачити, що було з цими орхідеями. І так, цю орхідейку я поставила на нарощення корінців. Тут був опік, вона росла без ґрунту, просто була в горшку, де я підливала постійну воду. Орхідея через літо змарніла, трошки її підрізала. Орхідея наростила два корінчики. Там в пазуці є ще один корінчик, тобто три корінчики орхідея наростила. І ось тут один корінець теж пустив продовження, буде ріст. Ще трошки я цю орхідею вже посаджу в ґрунт. А, і ще, і ще з того моменту вона наростила листочок, і там ще один листочок накльовується. А тепер ця орхідея, це є м, дуже красива орхідея, червона квасоля, адзукі її назва. Теж вона у мене літом росла без ґрунту, трошки підсушила корінці, листя. Ну, якось так. Я її пересадила, пересадку я не знімала на відео, але з того моменту е, отакі виросли великі корінці. Правда, ростуть вони догори. Це не дуже добре, але мені подобається. <laughs> Так, і квітоносик. Ось він росте, орхідея адзукі. Дуже гарне цвітіння, вона чимось схожа на дикого котика. Ну, у мене є на каналі багато відео, як цвіте орхідея адзукі, можете глянути. Хочу показати свою орхідею, єдину, яка в мене зараз цвіте. Всі, всі інші орхідеї, які зараз нарощують активно свої квітоноси, бутонів ще немає. Ось тут є бутон. Цю орхідею я придбала минулого місяця.
До речі, адаптувалася вона в мене дуже добре, нічого я не робила для її адаптації. Єдине, що протерла листочки горілкою, ват, ватним диском і все. А, і забрала торфяний стакан. Все, орхідея в мене місяць часу, випустила листок. Тут доростила один бутон. І е, в такому стані коренева, навіть бачите, що е, ну, активному рості, тому орхідейки в мене люблять рости. Я зараз дуже мало часу приділяю своїм квітам. Ну, кажу так, як є. Тому орхідея – це саме невибагливі рослини для лінивих рахоманів, <laughs> для, для лінивих людей. <laughs> Це саме те, що треба. Завжди квітнуть, завжди радують. Головне правильно підливати. До речі, я коли сумніваюсь, оскільки це нова рослина, я ще не вивчила, як вона, ну, наскільки часто її потрібно поливати, то я для орієнтації використовую ось таку паличку. Це звичайна паличка бамбукова для шашлика. Ось так запихаю. Я якраз підлила орхідею, тому зараз не фокусую. О, паличка мокра. Таким чином я перевер... перевіряю. Паличка суха, значить, здійснюю полив. Отаке сьогодні було коротеньке відео. Підписуємося, підтримуємо український контент, ставимо лайк. Дякую, що були зі мною. Всім па-па, до зустрічі!